Улюблені жоржини радують нас своїми ідеальними квітами самих різних форм і розмірів, від мініатюрних помпонів до величезних тарілок. Американське товариство жоржин класифікує їх на групи: декоративні, кулясті, орхідні і кактусові, всі вони відрізняються складною симетрією пелюсток. Існує понад сорок визнаних видів, кожен з яких має видатні сорти та архітектурні суцвіття. Жоржини обожнюють тепло і сонце. Їх бульби чутливі до морозів, тому для розвитку їм потрібна прогріта ґрунт. Крім того, у них довгий період вегетації, цвітіння настає приблизно через сто днів. Знати, коли садити жоржини, дуже важливо для успіху. У регіонах з теплим кліматом посадка після заморозків забезпечить гарне цвітіння в кінці сезону. У холодних регіонах з коротким літом краще почати вирощувати їх вдома, щоб прискорити цвітіння. У цьому посібнику ви знайдете більше деталей для ваших конкретних умов. Огляд жоржин. Жоржини проростають з бульб-м'ясистих, крохмалистих кореневих структур з нирками. Після зимового спокою вони швидко йдуть в зростання з настанням тепла. Але до цвітіння їм потрібно близько ста днів. У зонах сім-десять жоржини можуть зимувати в ґрунті, хоча в жаркому південному кліматі вони страждають від посухи. Бульби також не переносять сильних морозів. У холодних регіонах їх краще вирощувати як однорічники або викопувати на зиму. Для гарного росту жоржинам потрібна міцна коренева система, яку забезпечують правильне місце, підготовка ґрунту і обрізка. Високі сорти вимагають підв'язки, але не виносять сильних вітрів. Також пам'ятайте, що жоржини отруйні для собак і котів. Коли садити у відкритий ґрунт? Садити жоржини потрібно, коли ґрунт і повітря добре прогріються. Не поспішайте, правильний термін посадки забезпечить рясне цвітіння. Бульби і розея сада жоржин бояться заморозків, тому висаджуйте їх тільки через кілька тижнів після останніх морозів, коли ґрунт прогріється вище шістнадцяти градусів. Є два популярних способи. Один – посадити бульби в ґрунт після останніх заморозків, зазвичай в квітні-травні. Два – почати вирощувати їх вдома в горщиках для більш раннього цвітіння, особливо важливо в холодних регіонах. У більшості регіонів жоржини можна садити до середини червня. Пізні посадки дадуть цвітіння на початку осені. Ідеальні умови для жоржин – прохолодні ночі тринадцять-шістнадцять градусів і теплі дні двадцять один двадцять сім градусів. Поради щодо зон. У більшості кліматичних зон краще садити жоржини в квітні-травні, щоб отримати цвітіння в середині кінці літа. У теплих регіонах можна садити раніше, а в холодних – починати вирощування вдома. Зони сім-десять.
У цих зонах жоржини зимують в ґрунті. Посадку можна починати вже в березні, а пік цвітіння припадає на вересень-жовтень. Зони шість і холодніші. У холодних регіонах з коротким літом жоржини краще садити вдома заздалегідь, щоб встигнути насолодитися цвітінням. У зонах п'ять шість останні заморозки зазвичай на початку середині квітня, а в зонах чотири і нижче – в травні. Висаджуйте розсаду, коли ґрунт прогріється вище шістнадцяти градусів. Як вирощувати вдома? Бульби в горщиках. У зонах шість і нижче починайте вирощувати бульби вдома в середині кінці квітня. Використовуйте горщики об'ємом не менше чотирьох літрів з дренажем. Заповніть їх наполовину, покладіть бульби нирками вгору і присипте землею. Поливайте помірно і тримайте в світлому місці. З насіння. Сійте насіння за чотири-вісім тижнів до останніх заморозків. Заповніть лоток ґрунтом, розкладіть насіння, злегка присипте землею і зволожите. Тримайте в теплому, вісімнадцять-двадцять один градус, і світлому місці. Сходи з'являться через сім-десять днів. Як садити у відкритий ґрунт? Підготуйте місце, жоржини люблять сонце, не менше шести годин на день, і пухку, багату ґрунт. Викопайте яму шириною тридцять сантиметрів і глибиною тридцять-шістдесят сантиметрів, додайте органіку і посадіть бульби на глибину сім-десять сантиметрів нирками вгору. Відстань між рослинами – тридцять-дев'яносто сантиметрів. Ґрунт повинен бути пухким, родючим і добре дренованим, з ер ен шість, п'ять, сім, нуль. При необхідності додайте вапно, компост або перепрілий гній. Захист від заморозків. Якщо очікуються заморозки, укрийте жоржини мульчею або спеціальним матеріалом. Можна використовувати обрізані пластикові пляшки в якості міні-парників. Догляд. Мульчування допомагає зберегти вологу і захищає коріння від перегріву. Високі сорти підв'язуйте до опор. Вирішіть, чи будете ви залишати бульби в землі або викопувати на зиму. Викопування бульб. У холодних регіонах бульби викопують після перших заморозків, коли листя почорніють. Акуратно витягніть їх, обріжте стебла, очистіть від землі і просушіть. Зберігайте в прохолодному місці в ящиках з вологим піском, вермикулітом або тирсою. Періодично перевіряйте, щоб бульби не пересихали.